Добрий ранок, ми з України. Фух, нарешті я трошки вибралася на город. Щас схожу. Ось такий трешняк у нас в дворі, гляньте, робиться. Листя <laughs> падає зі страшною силою. Вчора син з чоловіком вивезли, навірно, возика 4 листя, і подивіться, ну, нічого не помінялося. Хана. Сливка ще тримається, вже поскручувала листя, вона ще тримається. А так уже все вже обсипалося, одні стовбури торчать. Да. Листя прямо в цьому році дуже багато. До речі, дуже багато. Більше, чим було. Яблуня вже все обсипається. Отакі справи. А я? А що я? Я 3 дні не ставала на ногу. Такі в мене були справи, тому нічого не знімала, нікуди я з хати не виходила. Не знаю, що з ногою, чи я її вивихнула, чи щось іще. Але в лікаря я не була. Поки що подивимося, як буде далі. Сьогодні вже нормально стаю на ногу. Будемо дивитися, що воно таке. От. Але, що я тільки не робила, допоміг мені, знаєте що? Пластир Олфен. Якщо хто знає, про що я кажу. От він мені допоміг. Замотала, наклеїла на ногу. І все, сьогодні я вже в строю. От такі справи. Зараз підемо на город. Ну тут, звісно, не весело. Подивимося, що там, може там веселіше хоч. Так. Йдемо подивимося, що у нас тут. А тут так тепленько, до речі. Ой, помідорки, дивіться, в мене тут ростуть. Розсада комусь треба. Можу подогнати. Да. Так, ну редисочка є. Бачу, що є. От я відразу йду до бодіама, тому що ця, ну така є, ну малеча. Хоча рання, супер рання було написано. Це в мене чаріто. Таке чаріто, не буду більше брати. Ну, а бодіамчик, бодіамчик. Дивіться. Та ти ж. Краса.
Отака шикарна. Ми вже будемо її їсти. Нема чого чекати, скоро морози. Треба її використати, з'їсти. Ну, в принципі, щось та буде. Якась жменька редиски та й буде. Ну, я, знаєте, довольна, що я не насадила багато. Того, що, ну, особо толку з неї не дуже. От наступного року я так само буду садити тільки бодян. Бо видно, де бодян в кінці. Ото хороша редиска. Це, ну, чорті зна що. От такі діла. Так виглядає город. У нас ще морозів немає, але холодно. Крепко, я вам скажу. Холодно. Ой, треба мені потроху вже, потроху й теплиці втеплювати і щось робити. Ой, а я ж кандиба на одну ногу. Ось такі діла. І так, теплиця номер 1. Гляньте, що в мене тут робиться. Я в шоці. Салата вродило. Ціла куча, але ж він манюсінький. Ой, що робить? Вдаре мороз, йому буде хана. Ну, якось так. Якось так. Теплиця номер 2. Ну, тут situation покраще, звичайно, гляньте. Тут вообще зелень просто клас. Та й помідори є. Знову ж таки розсада. От. Ого! Тут ще малечі повилазило. Гляньте скільки, зараз покажу. Це ж салати. Ось, це все салати манюнькі. Прикольно, прикольно. Отаке. Фу. Мошкарня літає. Так, з іншої сторони глянемо. Тут мері все. І ну тут трошечки салатів. Небагато. Ого, зате помідорів. Ось покажу. І ще дивіться, які і квіточки є. Все як треба. Ось все помідорів, гляньте, ось ось все.
Що це? Розсада. Надо комусь. О. Були тут помідори, насіялись мені жорстко. Ще бур'ян іміється. Ну, таке, такі справи. Зараз ще піду гляну. Ой, боже, не можу тут пройти з цих помідорів. Піду гляну, що там перці ще маленькі. Ще маленьку тепличку не розібрала. Гляньте, скільки помідорів, треба їх уже прибирати. Толку з них не буде ніякого. Ого, перці. Опа! Перці, гляньте, скільки перця. Казала мамі, може, перенесемо в хату, а вона каже, вони не будуть в хаті, вони обсипляться. Ну, не знаю. А куди я їх дівати буду, я не знаю. Дивіться, скільки перців. Цікавенько. Ну, ось ці можна вже і викидувати. Ось. Це якісь поганенькі, ці поганенькі. Вони политі. Все, і та й ці погано, якщо такі перці зібрати. А ось ці такі нічого. Тут перця. Ціла куча. І квітка моя. Манюнька була. Тут бур'ян. Ось така, як ця. Ого. Не вирвеш. Ось тут малюсенька. А получилась ось така. Цікавенько. Так, ну що, подивилися, подивилися, та й що. Поки що я перці не буду трогати. Так, піду щось з салатами думати. Таке.